Друзі, всім привіт, компанія Autopark з вами на зв'язочку. До нас сьогодні в продаж заїхав ось такий класний Renault Megane. Це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель на механіці. двісті п'ятдесят тисяч ріднього пробігу, автомобіль повністю в рідній фарбі. Е, приїхав до нас з Європи, перший власник в Україні, по кузову взагалі без нюансів, окрім переднього бампера. Так, все в ідеалі. Е, в принципі, по салончику зараз покажу його. Обслуговувався весь час він на офіціалі з пробігу сто тридцять тисяч. Е, заїхав він в Україну з пробігом сто тридцять тисяч і по цей час по двісті п'ятдесят тисяч обслуговується на офіціалі. Недавно був замінений Г Р М, помпа, все в комплекті. Е, по ходовій нюансів абсолютно немає. По салончику у нас гарна текстильна, е, гарний текстильний чорний салончик, шестиступочка, мультируль, круїз-контроль, чотири стеклоподйомника. Е, задній ряд автомобіля також в ідеальному стані, клімат-контроль працює, е, кондиціонер працює, все чудово. Е, по кузову взагалі без нарікань, є задні парктронічки, передні парктронічки. Е, знаходиться він у нас на Сумській два, місто Київ, біля метро Васильківська. Його можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Тому, друзі, е, чекаємо саме вас на перегляд, або можете заходити на наш сайт Autopark.ua, там в першу чергу ми публікуємо наші нові надходження.